Всім привіт! Ми на полі. Сьогодні почалась посівна соняшника. Сіє МТЗ старенькою кейсівалкою. І зразу обробляють спочатку ґрунт, щоб не так засушливо було, щоб вологу землю покласти соняшник, і зразу сіють. Обробляють ґрунт не глибоко. Агрокалина. Сіють. Сіє МТЗ старенькою сівалкою, вже як вам казав, і ХТЗ тягне типу культиватора, щось типу того. Сіють соняшника на 70 сантиметрів, міжряддя 70. Вчора тут добриво розкидали, а сьогодні вже заробляють і сіють. Зараз подивимося. Де соняшник? Який він на вигляд. Сіють ще в вологу. Тут перш сіють по сої. Щось не видно соняшника. Пропустив вже десь. О! Можете бачити, вон де сімочка лежить. Ось друга сімочка. Більше не можу знайти. Ось така ось сімочка. Ось одна, ось друга. Сімочка файна. Положимо, як має бути. Назад закидаємо. Може, й далі і немає, не знаю, бо вже розворотна лінія. Хочу далі. Йдемося, покупаємося ще. Зараз.
Цього року перша посівна, це у нас соняшник по сої. Не можу я знайти. О, є одненька. Десь я їх вже погубив, а он ще одна є. Ще десь має бути. Вчора вносили добриво оприскувачем. Що за добриво, я не знаю. На глибину 2 см сіють. Ось. Ось це семечка зараз. Ось це. Далі ось це. Тут ще десь була тільки що. І ось. Приблизно бубка від бубки 15 сантиметрів. Нормально. Міжряддя 70. Ось. Так, і ось так. Міжряддя 70. Поле досить довге, десь кілометр. Має. Поле файне. Волога тут була закрита. Насіння лежить, як ви бачили, в волозі. Все як має бути. Ось там, де пройшовся культиватор, он де чуть-чуть зверху. І вже все. Йде, прикатує, добре так прикатує. Є ложбинка, буде маленький дощ іти і буде все волога в більшості тут. Ось бачите, там, де посіяно, чуть-чуть зробити і вже волога є. А там, де не прикатане, більше треба шукати вологу, чим не прикатане. Сьогодні дуже трохи вітер є. Вибачайте. Ось тут покажу зараз вам, як обробляють. Оце ґрунт не оброблений. Зараз тут просто закривали вологу. Волога є так само. Бачите, чуть-чуть. А там, де вже зробили, там, де час прийшов, там вже вологи більше нема. Ось так виглядає ґрунт. Тут така шкарлупка. Бачите. А тут Пух. Де-не-де є щебйонка, ну то нічого. Такі грудочки маленькі. Нічого страшного. Ось такий файний, файно розробляють. Кстати, МТЗ ходить по навігації. Сіють 9 квітня. Ось так от сіють соняшник. Сівалка на 8-рядкова. Сівалка від компанії Кун. Досить непогана сівалка. По навігації їздять. Все чудово. А вот як культивують.
І ось так ось культивують. Це культиватор. І ззаді два каточки, два ряда каточок планкові. І розробляє ґрунт файно. Ось така ось посівна соняшника 2024. Трошки засушливо. Не то, що засушливо, дощ є, буває, але дуже швидко ґрунт сохне, бо от сьогодні 25 градусів, 30 тепла і вітер трохи є. І як швидко дуже сохне земля. Так що так, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!